Доброго дня, шановні слухачі! Мене звати Бушина Олена Сергіївна, я лікар-дерматолог, лікар-трихолог, а також лікар-технолог бренду Molecular Trichology. Що ж це за бренд? Це новий бренд, це провідний бренд професійного трихологічного догляду, що поєднує наукову доказовість і практичний досвід. Його формули створені за допомогою біотехнологічних методів, адаптуються до індивідуальних потреб шкіри голови та волосся, забезпечуючи лікування як зсередини, так і ззовні. Завдяки поєднанню передових активних інгредієнтів Molecular Trichology працює з першопричиною проблеми, а не лише з їхніми проявами. Це дозволяє досягти довготривалих результатів, підтверджених клінічними дослідженнями. Що ж відрізняє цей бренд? По-перше, звичайно, науковий підхід, клінічна база, синергія догляду та лікування формули. Також розроблені спільно з експертами в трихології протоколи лікування. Тож я б хотіла вас сьогодні познайомити більш детально з цим брендом. В цьому бренді є аж 7 лінійок, кожна з яких направлена на свою проблему. Це і випадіння волосся, і жирні шкіри, чутливість, надмірне лущення, також зволоження, пілінги і професійна серія. Розпочнемо ми сьогодні знайомство з пілінгом із серією Alpha. Пілінги серія Дельта – це базове очищення шкіри, ексфоліація, тому вони є доречними до кожної лінії. Це така база, з якої починається взагалі будь-який догляд за шкірою волосистої частини голови. А також серія Alpha. Серія Alpha спрямована на запобігання випадінню та стимуляцію росту нового волосся. Тож розпочнемо знайомство з цими продуктами. Пілінг Дельта – це трихологічний пілінг для ніжного очищення шкіри голови. Його дія направлена на зменшення виділення себуму та стимулюючий ефект. Для кого ж цей пілінг? По-перше, людям, у які мають випадіння волосся. Це андрогенетична алопеція, телогенове випадіння, в тому числі після пологів, після прийому медикаментів. Також при вогнищевій алопеції. Показанням для цього пілінгу є тонке ослаблене волосся зі схильністю до випадіння, а також підготовка шкіри голови до засвоєння активних компонентів. Ага. Ключовими інгредієнтами даного пілінгу є азелаїнова кислота. Ми в дерматології дуже любимо, адже ця кислота застосовується у лікуванні дуже багатьох захворювань, таких як акне, розацеа, постакне. Це, мабуть, є таким паличкою-виручалочкою у дерматологів. Мигдальна кислота – це дуже ніжна кислота, яку ми теж дуже багато де застосовуємо. Ми дуже часто робимо з нею пілінги на обличчі, тому, мабуть, це теж дуже корисний інгредієнт. Фермент граната. Фермент граната має протизапальні та антиоксидантні властивості. Також цинк. Цинк ми використовуємо в таблетованому вигляді навіть при захворюваннях, таких як псоріаз, атопічний дерматит. Тому він є в пілінгу, і це, мабуть, є величезний плюс даного засобу. Екстракт женьшеню, біотин. Біотин ми теж використовуємо в таблетованому вигляді при випадінні волосся, оскільки він укріплює структуру волосся, а також покращує його густоту. Екстракт цибулі та розмарину стимулюють кровообіг і мають протизапальну та антиоксидантну дію. Тож, який результат після використання пілінгу? По-перше, активне відлущування та очищення шкіри голови. Також зменшення себореї, стимуляція росту нового волосся, а також зміцнення коренів і зниження випадіння. Якщо підсумувати, я думаю, що без перебільшення можна сказати, цей пілінг дозволений усім. Він не має протипоказів, його можна використовувати підліткам, вагітним і можна використовувати лактуючим жінкам. Але з нюансів він використовується всього раз на тиждень, тому що надмірно, то не здраво. Як його використовувати? Наносити на шкіру голови суху, залишити на 5-10 хвилин, потім ретельно змити великою кількістю води, а далі ми вже продовжуємо використання інших засобів із серії Alpha. Перший засіб – це буде шампунь. Тож, рухаємось далі. Почнемо наше знайомство безпосередньо з серією Alpha. Alpha – це серія, яка призначена для запобігання випадінню та стимуляції росту волосся. Що ж входить в цю серію? По-перше, це шампунь, а також ампули. Тож, детальніше про ці продукти. Кому ж підійде ця серія? По-перше, при андрогенетичному випадінні волосся. Цей стан дуже поширений зараз, як у жінок, так і у чоловіків. І, на жаль, є тенденція до його збільшення. Телогенове випадіння волосся – це взагалі тема окремої презентації. Його зараз дуже багато. Це і стрес, це і медикаменти, які приймають наші пацієнти, це і сезонне випадіння волосся, а також у жінок, звичайно ж, після пологів. Алопеція ареата або гніздова алопеція, аутоімунний стан, який також зараз має тенденцію до збільшення, особливо у дітей.
Серію Alpha можна застосовувати у дітей від 7 років, тому як підтримуюча терапія ці засоби також будуть доречним пацієнтам з гніздовою алопецією. Кому ще підійде серія Alpha? Людям з уповільненим ростом волосся, людям, які мають генетичну схильність до андрогенетичної алопеції, наприклад, тато і мама мають андрогенетичну алопецію, і підліток або молода особа хоче профілактувати андрогенетичну алопецію. Це теж буде доречно. Після трансплантації волосся, з якою метою? Для покращення приживлення волосся та його росту. І також можна як самостійний догляд або в складі комплексної терапії. Розпочнемо з шампуню з серії Alpha. Шампунь має в своєму складі запатентовану молекулу Redensyl. Що це таке? Це складник, який складається з 4 інгредієнтів, які посилюють дію одне одного. А саме, активує стовбурові клітини та фібробласти, продовжує фазу анагену, це наша, мабуть, найголовніша фаза, фаза росту, зменшує кількість волосин у фазі телогену. А також Redensyl це є безпечною молекулою, і його позиціонують як, можна сказати, аналог міноксидилу. Далі, цинк. Цинк регулює вироблення шкірного сала, ми вже про нього згадували в пілінгу, має антибактеріальні властивості. І пальма сереноа, вона пригнічує фермент 5-альфа-редуктазу. Цей фермент має ключову роль у виникненні андрогенетичної алопеції. Далі, значить, тут детальніше описано у вас на слайді про молекулу Redensyl, яка, як я вже повторюсь, складається з декількох компонентів, які підсилюють дію одне одного. Так, далі ми поговоримо про ампули. Ампули – це стерильні ампули. Кожна ампула має використатись один раз. Тобто ми її не ділимо на 2-3 використання, одна ампула на одне використання. Які ж ключові інгредієнти в ампулах? По-перше, це біоміметичні пептиди, які запускають поділ клітин у дермальному сосочку. Звичайно, це фактори росту, які стимулюють волосяні фолікули. Протеоглікан, кислоти, вітаміни групи В, мінерали та антиоксиданти, які зменшують оксидативний стрес і зміцнюють фолікулярну структуру. Хочу наголосити, в ампулах немає реденсилу. Це спеціально зроблено для того, щоб не дублювати активні інгредієнти шампуню і ампулу, а Допомагати шампуню ампулами з іншими інгредієнтами. Тобто суть в тому, щоб не дублювати, а доповнювати дію одне одного. Яка ж ключова дія ампул? Звичайно, це активний поділ клітин у волосяному сосочку, продовження фази росту, тобто анагену, блокують перетворення тестостерону в дигідротестостерон, покращити мікроциркуляцію та живлення, знизити запалення, окислювальний стрес, а також ці ампули сприяють пробудженню сплячих фолікулів. Так, далі поговоримо про те, як використовувати шампунь. До речі, на слайді ви можете побачити, як виглядає андрогенетична алопеція у чоловіків, а також у жінок. Вони мають трішки різні патерни, оскільки у чоловіків це зазвичай починається з лобно-скроневих кутів, а у жінок андрогенетична алопеція найчастіше починається з проділу. Як же використовувати засоби з серії Alpha? Значить, ми маємо шампунь. Шампунь ми використовуємо кожен день. Нанести його потрібно на вологу шкіру голови, спінити, змити і повторити нанесення з 3-хвилинною експозицією. Тобто його потрібно залишити на 3 хвилини на шкірі голови. Кожен день роблю акцент, а також ампули. Ампули ми використовуємо під час активної фази лікування, тобто 9-12 тижнів, кожен день. Коли вже фаза активного лікування завершена, ми можемо їх використовувати 2-3 рази на день довготривало. Ампули наносяться на чисту шкіру голови, злегка втираються масажними рухами і не змиваються. Тож далі ми вам покажемо, як виглядає приклади андрогенетичної алопеції з використанням засобів Alpha. До використання ми бачимо пусті волосяні фолікули, ми бачимо мініатюризацію, анізотрихоз, ми бачимо перифолікулярне запалення. Після використання засобів Alpha ми бачимо, що збільшилась кількість волосин. Нагадаю, в кожному волосяному фолікулі має бути 2-3 волосинки, що ми і бачимо після використання засобів із серії Alpha. Також прикладом є використання при телогеновому випадінні. Нагадаю, що при телогеновому випадінні найголовніше це збільшення кількості телогенового волосся, яке в нормі має бути до 15%, при телогеновому випадінні його стає 20, а то навіть і 30. Цей стан дуже добре реагує на засоби Alpha.
Трихоскопічною ознакою є множинне велусне відростаюче волосся, що ми і бачимо на трихоскопічних знімках. Також наводяться приклади досліджень, які проводились компанією Molecular Trichology, на яких дуже добре видно позитивні результати після використання продуктів серії Alpha. Перший стан – це андрогенетична алопеція. Справа ми бачимо телогенове випадіння і як чудово видно відростання нового волосся. Тож, підсумовуючи, для позитивного ефекту потрібно використовувати спершу пілінг як перший етап очищення шкіри голови, далі шампунь, дворазове нанесення, друге нанесення з експозицією 3 хвилинки. Потім ми закріплюємо це ампулами на суху шкіру голови, а також маскою закріплюємо по довжині. Про маску ми поговоримо в наступних відео. Тут наведений протокол, все, що ми проговорили з вами, тут прописано. Хто захоче більш детально ознайомитись, може це зробити. При андрогенетичній алопеції, по суті, протокол той самий. Ми починаємо з пілінгу, далі шампунь, дворазове нанесення, ампули, одна ампула на одне використання на суху шкіру голови кожен день. І закриваємо все це маскою по довжині. На трихоскопічних знімках ми бачимо вогнищеву алопецію до використання шампунів серії Alpha і після. Характерними ознаками вогнищевої алопеції є чорні точки, жовті точки, також обламане волосся ми бачимо. Після використання засобів із серії Alpha всі ці ознаки зникли. Для вогнищевої алопеції ми використовуємо те ж саме: спершу пілінг, шампунь, далі це може бути маска, про яку ми далі поговоримо в наступних відео. Це спеціальна маска, яка використовується на скальп. Маска змивається, а потім наносяться на суху шкіру голови ампули. І в професійному лікуванні ми будемо ще застосовувати трихоактиватор, а також у нас є ще ампули, які ми можемо використовувати в кабінеті трихолога-лікаря або в професійних салонах для майстрів-перукарів. Про ці засоби ми також поговоримо, але трошки згодом.
Також хочу вам анонсувати новинку, яка буде вже доступна незабаром. Новинка із серії Alpha – це лосьйон. Лосьйон для жінок та чоловіків. Але трішки згодом ми поговоримо про них. Підписуйтесь на сторінку Molecular Trichology Ukraine в Instagram.